Друзі, всім привіт на нашому каналі. Наш канал про сад, город, птицю, кури, індики, собаки, коти, садова техніка. Кого цікавлять подібні теми, одразу запрошую підписуватись і дивитись відео. Сьогодні в нас про режим інкубації в інкубаторах Теплуша. У мене їх Теплуша 72 Pro і Теплуша 88 євро. Звичайних курей. М'ясо-яєчних, яєчних, породних, кросових, любих, окрім бройлера. Ну, буду казати детально, хто нервується, вибачайте. Значить, ну, по-перше, інкубаційне яйце миємо, дезінфікуємо, сушимо, правильно зберігаємо, правильно закладаємо. Як це зробити? Посилання залишу в коментарях, там є відео у нас на каналі. Що важливо знати про інкубаційне яйце, так само є відео у нас на каналі, так само буде посилання у коментарях. Інкубатор повинен бути дезінфікований, прогрітий мінімум 6-8 годин, краще 12. Я дезінфікую, мию звичайним фері, висушую, обробляю розчином віросану згідно інструкції для обробки інкубаторів. Ну, я роблю трошки сильніший розчин, я роблю на літр води там десь 5, ну, пів кубіка, 0,5 кубіка того віросану. Обробляю, дезінфікую повністю все. Всередині каретки обробляю, викладний килимок. Намагаюся акуратно не бризкати на сам вентилятор і сушу, скажімо, достатньо 30 хвилин, 30, ну, годину, щоб тривала експозиція, і можна вже потім обтерти, якщо вже треба терміново ставити, прогрівати. Прогрівати ставлю одразу на 38,2 на прогрів, щоб воно добре прогрілося. Ні води нічого не заливаю. Вентиляційні яйця і всі заглушки на Теплуша 72 Pro тут 4 вентиляційні отвори, от поверху є. На Теплуша 88 євро один вентиляційний отвір. Значить, це все у мене закрите, інкубатор прогрівається. Коли інкубатор от уже ще пару годин і мию яйця, занесені, якщо з холоду, заношу їх поступово в тепло, в підвал, з підвалу десь в холодний коридор, з холодного коридора заношу вже в хату, прогріваю, щоб яйце мінімум 12 годин простояло при кімнатній температурі, гострим кінцем вниз, тупим наверх, тому що в тупому кінці в яйці повітряна камера. Мию, дезінфікую, викладаю на столі на рушник, буквально півгодини яйце обсихає, півгодини 40 хвилин і закладаю. Так от, режим.
Перші 4 години, як заклала яйце, перші 4 години тримаю 38,2. Потім переключаю і вже ставлю 38. Води нічого не доливаю, спостерігаю на табло інкубатора, яку воно показує вологу. Перші дні на вологу можна взагалі не сильно реагувати, тому що є остаточна волога від того, що ми мили інкубатор, десь там може щось не досохло. Є волога в яйцях, вони будуть по-любому її виділяти. Тому просто спостерігати, якщо надмірний буде рівень вологи навіть без води, значить вентиляційним яйцем можна його регулювати. Перші 12 годин закладки. Багато хто рахує взагалі нульова доба 24 години. Я рахую перші 12 годин, тобто я їх не рахую взагалі. У мене перша доба починається тоді, коли яйця вже 12 годин відлежали в інкубаторі. Перші 4 години 38,2 і ще 8 годин 38. Без перевороту, без вентиляції, без води, без нічого. Це відбувається просто прогрів. Перший день інкубації тримаю температуру 38, вологість тримаю 60-65%. Повторююсь, це для породних, для кросових, яєчних, м'ясо-яєчних і м'ясних породних, не для бройлера. Так, перший день 38 температура, 60-65 вологість, нічого не провітрюю, нічого не охолоджую, нічого не перевертаю. Друга доба аналогічно, 38 температура, 60-65 вологість. В кінці другої доби я включаю автоматичний переворот. Якщо ви викладаєте, наприклад, їх на дно, ну я це не люблю, я от єдиний раз зараз у мене така інкубація, я це не люблю, мене, чесно сказати, напружує перевертання руками. Якщо ви викладаєте, наприклад, на дно для того, щоб яєць війшло більше, значить, наприкінці другої доби так само робите перший переворот. Яйця позначаються з одного боку хрестик, з другого нолик, і всі перевороти відбуваються з хрестика на нолик, з хрестика на нолик. Якщо значить, переворот автоматичний у мене на інкубаторі, він встановлений 12 разів на добу, тобто через кожні 2 години каретки перевертаються. Якщо викладається на дно, достатньо перевертати 2 рази на добу, але отак повністю, зранку і увечері. Слідкувати, щоб яйця, ну, якісно перевертати. Тут ще один момент. Якщо повністю закладений інкубатор, от як у мене зараз він, я не буду відкривати, показувати, але повірте на слово, в цей інкубатор Теплуша 72 Pro поміщається, так, якщо гарно вкласти, вкладається у каретки 72 яйця. У мене вийшло так, що мені треба було запхати 105, а можна було ще й десяток. Вони у мене зараз там лежать на дні. От, кожен раз, коли я їх вручну перевертаю, Кожен раз я ті, котрі по кутам, я перекладаю на середину по стінкам, а котрі зсередини на краї. Тобто, незважаючи на те, що тут є і терморегулятор, і тут є вентилятор, і він ганяє повітря, я все рівно роблю, тому що по-любому, це моя особиста думка, можливо, я неправильно, я вважаю, що по кутам все-таки може бути трішки недогрів, тому яйця я міняю місцями. На другу добу вентиляції у мене тут теж нічого я не відкриваю, ніякі ні заглушки, нічого. Третя доба, так само, як і друга, 60-65 вологість, температура 38. Четверта, п'ята доба, знижую температуру 37,9 і вологість 55. Переворот у мене працює, яйця перевертаємо. Яйця перевертаємо по 18-й день взагалі включно. Кожен день по 18-ту добу в тому числі, щоб я це не казала просто кожен раз. На п'яту добу, якщо от у мене теплуша 72 Pro, я можу починати трішечки провітрювати. Одну заглушечку відкриваю буквально на сірничок. Там на другий день другу на сірничок, а цю закрию. Отак от. Це десь з п'ятої доби, щоб був мінімальний доступ повітря. Шоста, десята доба, температура 37,8, вологість 50. Вологість 55. Значить, тут такий момент. Багато хто робить на шосту добу овоскопування, на восьму добу, на шосту вже видно, якщо ви там добре розумієте, на восьму вже більш-менш видно, якщо ви навіть не дуже розумієте, що там бачите, то ви вже побачите. Я роблю овоскопування в той день, коли я починаю яйця охолоджувати. Я спокійно відкриваю інкубатор, і поки вони охолоджуються, я собі овоскопую. Тому, в принципі, рекомендується, може комусь треба там звітувати постачальнику яєць, чи є оплід, чи нема, можна робити на восьму. Ну, я не роблю, це вже повторилось. Так, 11-та доба, 37,7 на табло інкубатора, вологість 50-55. Якщо теплуша 72 Pro, можна відкривати, уже привідкривати потрішки. От у мене зараз от дві заглушечки, у мене по половиночці, я отак щілинки поробила і міняю їх по діагоналі. 12-та доба така сама, як і 11-та, 37,7 на табло інкубатора, вологість 50-55%. На 12-ту добу переворот працює, на 12-ту добу я починаю яйця охолоджувати. Роблю це двічі на день, починаю по 5 хвилин зранку, 5 хвилин ввечері. І поступово вже до 19-го, навіть 20-го дня термін охолоджування яйця буде збільшуватись. Перші дні По 5 хвилин, потім можна по 7, по 8, по 10, наприкінці навіть можна і по 15 хвилин. Тут залежить від того, де стоїть інкубатор, яка температура. Якщо у вас в кімнаті, наприклад, 20, це одне діло, якщо у вас в кімнаті 27, це інша історія буде охолодження. Тобто тут є нюанси. Я керуюсь таким простим способом. Значить, перший раз я охолоджую 5 хвилин, далі можна додати по хвилині, просто беру яйце, прикладаю до ока. Не повинно відчуватися жару, повинно відчуватися ледве-ледве тепло. От коли така ситуація, значить охолодження закінчується. Охолоджуємо ми, я принаймні, від 12-ї доби і навіть по 20-ту по ранок. А взагалі багато хто охолоджує навіть до першого накльову. Но я охолоджую по 20-ту по ранок. Так, це 12-та доба. 13-та, 14-та доба. На табло інкубатора ставлю 37,7, вологість 50%. Провітрюємо уже повністю, відкривати можна дві заглушки. Якщо на Теплуша євро 88, то оцю заглушку вже можна точно наполовину відкрити, а можна і на 3/4 її відкрити, щоб воно вже було провітрювання. Автоматичний переворот працює, ну це ми вже зрозуміли. Значить, багато хто на 14-ту добу пробує, хтось на 15-ту, хтось на 16-ту, кріплять датчик на яйце. Якщо ви це використовуєте, якщо ви розумієте по тому датчику, якщо він у вас відкалібрований, умієте його як слід прикріпити, значить прикріпляєте можна його на 14-ту добу і вже спостерігати на 14-15, і вже спостерігати за температурою на яйці. Відповідно, якщо ви кріпите датчик і довіряєте показникам свого датчика, значить далі можна уже табло інкубатора не використовувати. Тобто ви чітко спостерігаєте, щоб температура на яйці, вона буде зростати з кожним днем і до вилупа все вище і вище, щоб температура на яйці була в діапазоні 37,8, 38,5. Менше на 14 добу може бути і менше, панікувати не варто, тому що ще немає такого розігріву. Розігрів яйця і теж така річ, скажімо так, достатньо умовна, того що якщо в інкубаторі лежить 100 яєць і 100 яєць виділяє тепло, відповідно розігрів і температура буде вища, і прийдеться на датчику на табло температуру спускати. Якщо у вас в інкубаторі лежить всього 20 яєць, відповідно, вони будуть менше нагріватися, менше виділяти тепла.
От, якщо ж датчик ви не використовуєте, то я розповідаю схему, в принципі, як без датчика. Якщо датчик ми не використовуємо, то от 15, 18 доба тримаю температуру 37,7, може бути 37,6. В залежності, скільки там яйця. Якщо повний інкубатор, значить 37,6 однозначно. Якщо пів інкубатора, образно 37,7. Вологість на 15, 18, на 15 день 50%. Вже якщо на Теплуша 72 Pro, вже можна відкрити 3 заглушки. Якщо Теплуша євро 88, вже можна цю повністю відкрити і все повинно бути відкрито. Значить, на 16-ту добу температуру на табло інкубатора я опускаю 37,6 і починаю, і вологість тримаю 45-50%. Переворот працює, яйця ми двічі в день охолоджуємо, це зрозуміло. На 17-ту добу температура на табло інкубатора 37,6 може бути, 37,5 може бути і навіть може бути іще менше. Знову ж таки, залежить від кількості. От у мене була інкубувалась інкубація, в мене тут закладали ми 78 яєць, повідходило, він був неповний, скажімо, десь на 3 чверті він був заповнений. Я тримала 37,6. На 17-й день уже 45% ми тримаємо вологість, 45%. Відбувається усушка, так би мовити, яйця для того, щоб коли будуть курчата лупити, тобто для того, щоб той остаточний білок, що називається, от якщо взяти вже в такому терміні інкубації яйце і просвітити на світло не зверху, а просвітити знизу, знизу буде видно отака от, як пластик такий прозорий, світлий. Оце є залишковий білок. Важливо, щоб цей білок яйце виробило. Якщо на момент вилупу буде залишковий білок в яйці, якщо буде триматись висока вологість, він залишиться. Це чим може закінчитися? В кращому випадку вилупиться курчата все в білку і липке, в гіршому випадку воно просто в момент виходу або чи й до виходу, воно просто тим білком захлинеться і загине. Так от, 17-та доба у нас вологість 45%. 18-та доба аналогічна історія. 37,6 на табло тримаю, якщо не повна загрузка. Якщо максимально повна загрузка, 37,5, може бути навіть 37,4. Ну, 37,5 будемо так казати.
Вологість так само 45%. Уже на 18-й день все, що може вентилюватися, у мене вентилюється. 18-й день ми ще робимо переворот, перевертаємо. Ще на 18-ту добу можна зробити овоскопування. Перевірити, що там живе, що там завмерло. Я на 18-ту добу не роблю. І вже як є, так іде і іде. Значить, 19-та доба. На табло 37,6, 37,5 в залежності від загрузки. За 19-ту добу у нас завдання з вологості 45% на початок доби до кінця доби дойти на вологість 60%. Тобто за день треба 2-3, ну, 2 рази, напевно, буде достатньо долити воду. На кінець доби у нас 60%. В 19-ту добу з самого ранку, ну, з початку доби, ми викладаємо яйця вже на килимок, на вивід. Але 19-ту добу я ще охолоджую зранку і увечері до температури на око, так як я вам сказала. 20 і 21 доба – це вже, так би мовити, на 20-ту добу у багатьох вже починає відбуватися накльови. Ну, взагалі у мене відбуваються накльови, як правило, десь кінець 20-ї доби, вилуп уже йде на 21-шу добу. Значить, 20-21 доба. У нас температура, от зараз ми інкубували, на табло я тримала 37,6. Якщо повна загрузка, то 37,5, може бути навіть і 37,4. Значить, вологість уже 20-21 доба – це конкретні 75%. Якщо інкубуються, наприклад, яйця чорномірного марана, які мають товсту шкаралупу, то і 80%. Повна вентиляція, все, що може бути. На 20-ту добу ще зранку, на початок доби, я ще охолоджую. Ну і там уже, як то кажеться, вже от охолодила на 20-ту добу, води позаливала і контролюю. Далі вже починають відбуватися вилуп. Коли курчата лупляться від першого курчати, скажімо так, є різні рекомендації, що хтось забирає там кожні 3 години, а хтось може добу тримати їх в інкубаторі. Я вважаю, що на вилупі оптимально це 8-10 годин, або принаймні, щоб вилупилося, ну хтось скаже, що 50% має бути, хоча б, щоб 30% того, що у вас там лежить, вилупилося, забрати.
І вже викладати в брудер. Значить, 20-21 доба. З самого ранку, як доливаємо воду, вентиляція вся відкрита, значить, подоливали і вже туди не лазити. Ні заглядати, що там вода. Значить, віконця оці, от куди підглядати, вони будуть пітніти, на них буде утворюватися конденсат. Не лізти туди витирати. Тобто, там на момент вилупу повинен створитися певний мікроклімат, щоб не було скачків температури, щоб не було стрибків вологи. Якщо будуть стрибки вологи і температури, ота от підшкарлупна плівочка, що в яйці є, котру курчатко спочатку пробиває, а вже потім лопається шкарлупа, вона просто стане як резина. І якщо туди систематично лазити і охолоджувати туди, назад, обратно, як то кажеться, курчата просто не наклюнуться і вони просто загинуть на виводі. По такій таблиці я інкубую вже не один раз. Вихід у мене становив, самий поганий був 80% від заплідненого яйця, не від закладеного, від заплідненого. Самий хороший був 95%. Кого така ж схема влаштовує, це для інкубаторів Теплуша. На здоров'я, користуйтеся. Стосовно датчика на яйце. У мене не склалася з ним дружба, хоча я його ставлю регулярно. По-перше, він повинен бути відкалібрований точно. Ви повинні знати всі оці от китайські, отакі от. Люди багато хто ними користується. От у нього похибка той рік він брехав на 2 десяті. Цей рік він у мене бреше уже на 7 десятих. На самому яйці яйце стояло, стояло. Навіть от хочу вам це показати. Датчик на яйце кріпиться виключно на живе яйце. От у мене було шикарне живе яйце барбезьє. Датчик був у мене прикріплений на екваторі. Яйце мало би лупитися десь отут. І я вам скажу, за іронією долі, чи як то там закон Мерфі називається, закон подлості, значить, накльов відбувся акурат під пластирем. Розумієте? Акурат під пластирем, отут от відбувся накльов. І курча дзьобом туди і задихнулось. Але це не означає, датчики це, на яйце це хороша штука, якщо вона реально допомагає. Але я розказала вам про те, як інкубувати без датчика на яйце, який вихід розказала теж. Вам дякую всім за увагу. Якщо моя інформація корисна, підписуйтесь, коментуйте. Якщо є якісь побажання, щось неправильно я сказала, чи щось я забула, напишіть про це в коментарях, щоб глядачі могли прочитати, де у мене похибка. І на все добре!